Усім привіт, любі друзі! Вітаю на каналі Христинка, я в А Т Б. Тільки сьогодні, двадцять четвертого жовтня, на ось такі краби «Водний світ» вагою п'ятсот двадцять грамів, заморожені, акційна ціна вісімдесят дев'ять гривень. І сьогодні є супер ціна, знижка п'ятдесят два відсотки на пиво Stella Artois. Тут є чотири баночки по п'ятсот мілілітрів. дев'яносто дев'ять дев'яносто. Скажу вам, ми з цими акціями щоденними весь асортимент передивимося в А Т Б. Так, хто не бачив, вчора ми дивилися м'ясні вироби, сири, молочко. Там той бік, <laughs> цього разу з цього боку подивимося. Крабові палички «Водний світ», сніжний краб, п'ятдесят одна гривня п'ятдесят копійок за двісті грамів. Охолоджені крабові палички від Deluxe п'ятдесят три гривні двісті п'ятдесят грамів. Масляна риба, вага сто п'ятдесят грамів, сто двадцять гривень та тридцять копійок. З карткою А Т Б трошки дешевше. Форель слабосолена, філе шматочком на шкірці, сто вісімдесят грамів, сто сімдесят сім гривень. Своя лінія. Ікра ментай від торгової марки Веладіс. Вага упаковці сто грамів, ціна шістдесят чотири. Лящ холодного копчення дев'ятнадцять тридцять за сто грамів. Він не чищений. Ікра мойви «Водний світ» шістдесят гривень п'ятдесят копійок за сто грамів. Ще є ось така ікорка від Веладіс з копченою фореллю шістдесят дві гривні шістдесят копійок, сто шістдесят грамів. п'ятдесят п'ять гривень та тридцять копійок коштує ікра Норвен атлантичних риб з арктичною креветкою в соусі. Ось такий от варіант акційний. Тут сто шістдесят грамів вага. Оселедець «Розумний вибір» сорок п'ять шістдесят за сто вісімдесят грамів. І цього тижня ось такий оселедець. Солений, пряно-пікантний, філе шматочками в олії від своєї лінії. сорок чотири п'ятдесят, сто вісімдесят грамів. Корюшка в'ялена шістдесят дев'ять двадцять за дев'яносто грамів. В упаковці дев'яносто, тобто ціна за упаковку. Хто куштував, то пишіть свої враження, чи вам сподобалося.
Так, ще цікаво позаглядати у холодильники, тож давайте зробимо це разом. Таке от філе від торгової марки Чабатурочка. Ціна дев'ятнадцять дев'яносто за сто грамів. Гарна знижка двадцять відсотків на філе куряче, бройлер від торгової марки Епікур. двадцять гривень тридцять копійок за кілограм. Так, вже, мабуть, всі бачили, правда? Мартадельки ковбаски від Глобіно сто п'ятдесят чотири гривні за шістсот грамів. Четвертинки тушки. Ціна вісім дев'яносто за сто грамів. Печінка акційна, але не бачу, ще, мабуть, не доставили. вісімдесят сім сорок і, бачите, це за сімсот грамів. Вони теж такими от штуками паковані. Ем, печінка мається на увазі. І ціна вказана за упаковку сімсот грамів. І ще є зі знижкою стегна тринадцять вісімдесят п'ять за сто грамів. Гомілки наша ряба в маринаді. Ось такі в них упаковки. Тут вага різна в упаковці, так плюс-мінус кілограм, кілограм чотириста грамів, як в якій упаковці, ось тут пише. Бачите, тут кіло триста чотирнадцять. Ціна за сто грамів тринадцять тридцять. Шашлик кавказький охолоджений, торгова марка Лемберг Міт. двадцять дві гривні шістдесят сім копійок за сто грамів. Окіст свинячий Лемберг Міт охолоджений двадцять дві гривні п'ятдесят сім копійок. Дуже схожа ціна з шашликом. Бекон Глобіно зі свинини охолоджений тридцять гривень та вісім копійок за сто грамів. М'ясо індички шинкове сімдесят сім гривень двісті сорок грамів. Каша гречана розумний вибір зі свининою сорок одна гривня, вага тут триста сорок грамів. І каша горохова зі свининою тридцять дев'ять гривень триста сорок грамів. Паштет. Є різні варіанти, всього їх три на вибір. тридцять сім п'ятдесят за двісті сорок грамів. Такий паштет печінковий класичний сорок дві гривні та вісімдесят копійок. Паштет качиний п'ятдесят три гривні двісті двадцять п'ять грамів. Я собі купила один із паштетів. Якщо не забуду, то вставлю вам шматочок, як він виглядає, е, всередині. Скумбрія в оливковій олії вісімдесят сім сорок двісті сорок грамів. Торгова марка Ріга Голд. Шпроти в олії Ціна шістдесят дев'ять сорок за сто сімдесят грамів. Шпроти в олії своя лінія сто шістдесят грамів, п'ятдесят гривень тридцять копійок. Сардина шістдесят п'ять гривень та тридцять копійок, двісті тридцять грамів.
Як здачі немає,
Кілька з квасолею тридцять дев'ять гривень, двісті тридцять грамів. Кілька у томатному соусі двісті п'ятдесят грамів, тридцять шість. І такий варіант «Розумний вибір», кілька чорноморська в томатному соусі тридцять дві гривні. Пепсі дволітрова тридцять вісім гривень. Мультизлакові снеки від А В К «Бамбук» тридцять дев'ять гривень за триста п'ятдесят грамів. Смак згущене молоко. тридцять одну гривню коштують ось такі вафельні трубочки від Рошен, начинка смак горіх сто сорок грамів. Від торгової марки Мілка вафельки тридцять гривень та двадцять копійок тридцять грамів. Такий варіант вафелька від Мілка двадцять дві гривні і п'ятдесят копійок. Вафлі від своєї лінії з ароматом лимону або з ароматом молока. Ціна сорок гривень та сорок копійок. Вафлі від торгової марки Рошен Кокос та мигдаль, горіховий або какао-смак п'ятдесят гривень за двісті шістнадцять грамів. Ось такі вафельки в шоколадній глазурі від Рошен по вісім сімдесят. Є три варіанти на вибір. Такі вафельки Nestle Nesquik дев'ять сімдесят. Вафлі із ароматом вершків. Розумний вибір. тридцять гривень вісімдесят копійок за сто дев'яносто грамів. Такий тортик вафельний. Ціна сімнадцять тридцять, шістдесят грамів. Крекер від своєї лінії ніжний вагою чотириста грамів за тридцять вісім шістдесят. Крекер цибулевий, ціна сорок три гривні чотириста грамів. Такий варіант ніжний, а ми вже бачили. Від торгової марки Ярич крекер зі смаком сиру чеддер двадцять вісім гривень за сто дев'яносто грамів. Хрумики від Ярич макові тридцять одна гривня двісті сорок грамів. Суттєва знижка тридцять п'ять відсотків на крекер тук зі смаком паприки або ось такий зі смаком цибулі та сметани.
Печиво «Розумний вибір» зі згущеним молоком начинкою. Ціна шістдесят чотири гривні триста п'ятдесят грамів. Печиво вівсяне тридцять шість сімдесят триста грамів. Таке печиво вівсяне, це була торгова марка «День у день», а це є «Розумний вибір». тридцять одна гривня п'ятдесят копійок. Печиво від своєї лінії Трефі цукрове в кондитерській глазурі смак кокос шістнадцять двадцять. Родзинка, печиво здобне п'ятдесят гривень сімдесят копійок за триста грамів. Ось. Такий варіант печиво здобне з ароматом молока сорок чотири сімдесят. І брауні тридцять три гривні за сто сорок грамів. Конті Артемон з арахісом та зі смаком шоколаду сімдесят дві гривні двісті сімдесят грамів. Від торгової марки «День у день» печиво цукрове лагода сто вісімдесят грамів двадцять гривень. Печиво цукрове Деліція Джулія зі смаком пряженого молока сорок гривень триста десять грамів. Печиво цукрове від торгової марки Рошен Мульті Кейк тридцять п'ять п'ятдесят, вага сто вісімдесят грамів. Орео печиво сорок гривень сорок копійок дев'яносто п'ять грамів, дев'ятнадцять сорок, ось такий варіант тридцять вісім грамів. Печиво з лимонним здобне, ціна тридцять сім гривень сто п'ятдесят два грами. Ну, таке як бісквітики. І ще ось таке акційне смак кокос. Два варіанти акційних. Печиво матусине від торгової марки Ярич двісті грамів двадцять п'ять гривень. Таке печиво смак карамель та кокос з горіхами в молочному шоколаді шістдесят три гривні сто сорок грамів. Таке печиво шістдесят п'ять гривень, двісті шістдесят грамів, це є чотири пачечки в упаковці. Вони, до речі, мають таке саме упакування зеленого кольору, так би мовити, чотири в одному. Печиво Орео з какао та карамелю п'ятдесят три гривні сто сімдесят шість грамів. Круасан із абрикосовою начинкою чотирнадцять вісімдесят шістдесят п'ять грамів. Тут є упаковочка, набір круасанів двісті десять грамів, загальна вага сорок вісім вісімдесят.
Щось новеньке, ось таке печиво до чаю, до кави. О, бачите, два в одному. І до чаю, і до кави. Цукрове, вага двісті двадцять грамів, ціна не акційна, тридцять п'ять сорок. Бисквіт ведмедики Барні сімнадцять шістдесят. Наборами вісімдесят шість сорок. Коричневий Барні, а молочна начинка. Такі тістечка бісквітні по дванадцять гривень. Це є теж наборами, як і були ось ці печиво. Бачите, тут є шість штук. Вони ось так запаковані. Тут видно малюнок поштучно. Бисквіт в шоколадній глазурі шоколадний. сімдесят вісім гривень за упаковку, шість штучок, шість порцій. Бісквітні рулети від своєї лінії тридцять шість сорок, вага сто сімдесят п'ять грамів. Інші смаки не акційні, є ще, до речі, від Рошен, але вони зараз не акційні, сорок сім тридцять. Не знаю, як ви, а я таке люблю. Воно хоч калорійне, але дуже мені смачно. Папіта донат шоколадний дванадцять п'ятдесят. Від Мілка тістечка бісквітні по двадцять п'ять гривень. Мілка такі, як тістечка, але круглі, бачите, сендвіч сто п'ятдесят одна гривня. Набір бісквітів п'ять штук сто двадцять чотири шістдесят. Такі кексики від Лупо. Ціна за сім штук сімдесят три гривні та п'ятдесят копійок з вишневою начинкою. Бісквітні тістечка від своєї лінії сімдесят сім тридцять. Вони індивідуально запаковані і в упаковці є десять штук. Від торгової марки Лукас круасани з абрикосовою начинкою п'ять штук за сімдесят одну гривню п'ятдесят копійок. Так, з банановою начинкою Барні вісімдесят шість сорок, круасани Seven Days такі великі за сорок п'ять гривень, менші по двадцять шість вісімдесят, шістдесят грамів вага. І набір дев'яносто гривень п'ятдесят копійок, сто вісімдесят п'ять грамів, вони менші за розмірами.